Вечір добрий, Вітуся. От бачиш, я приготував тут рюкзак з водичкою, з фарбами і ще щось. На велосипеді, полотна, як бачиш. Але я не поїду, тому що ти теж мені хамиш, ти дуже почала знахабніло хамити багатьом людям. Я терплю вже тому понад два місяці, напевно, так серйозно. Це не є порядно. Отже, я все. Я зібрався їхати, так, як бачиш. Я втомився, перевтомився, я краще піду в гори. Ось там, у ліс, у ту цікаву темряву, відпочину і, може, наберуся сили. Чи я приїду до тебе, не знаю. Дуже не хочеться, бо просто жахливо ти перевтомила мене. Я думаю, що не тільки мене. А на природі тиша, спокій, ніяких мені оцих, знаєш, криків, викриків на директора школи, там, на тих. Я не знаю тих деталей. Тим більше дружину священника, пана Івана, який чудова людина. Так не робиться. Має бути вдячність. І десь там казала, що і на Дану Олександрівну, свою сестричку, і на Олексія. То є повне хамство. Емоції емоціями треба контролювати хоч трішки, а не викидати це все, знаєш, на люди. Так що поки що будьмо так, але швидше всього прощай. Я не хочу з тобою жити, тому що ти мене ми, після вінчання не виправдала всіх тих якихось сподівань для себе, не для мене, я вінчався для тебе. І я втратив купу часу з тобою. З того кінця липня до сих пір я серйозно не попрацював. Були цікаві моменти, але в цілому було кепсько. Особливо останні два місяці. Я просто наче, жив наче в пеклі. Я тобі пекла не бажаю такого, як, в якому я був, але якщо маєш трішки розуму, трішки сили волі, зберися і розберися.